В Health двадцять чотири реалізовано можливість встановлення ставки П Д В. Для того, щоб вказати відсоток ставки, заходимо в платні послуги, пункт «Послуги». Натискаємо «Відображати списком». З'являється кнопка «Групові операції». Обираємо декілька послуг, також можна обрати всі послуги, до яких ви бажаєте встановити відповідну ставку. Натискаємо на кнопку «Групові операції». Обираємо пункт «Змінити ставку П Д В». Обираємо відповідний відсоток ставки, натискаємо на кнопку «Підтвердити». Зміни успішно встановлено. Також можна встановити ставку П Д В для певного прайс-листа. Для цього переходимо в прайс-листи, обираємо відповідний прайс-лист, натискаючи на його назву. Праворуч є кнопка «Групові операції». Перед цим обираємо декілька або всі послуги, для яких ви хочете встановити відповідну ставку П Д В. Натискаємо на кнопку «Групові операції», обираємо «Змінити ставку П Д В». Обираємо відповідний відсоток ставки, натискаємо на кнопку «Підтвердити». До шаблону завантаження прайс-листа додано колонку з можливістю заповнення ставок П Д В. Завантажити шаблон прайс-листа ви можете праворуч, натиснувши на кнопку «Завантажити прайс-лист з Excel» і кнопку «Завантажити шаблон». Якщо файл, який завантажуватиметься, не містить колонки зі ставками П Д В або ячейки не міститимуть дані, то завантаження відбувається без встановлення ставок П Д В на послугу. Переглянути інформацію про встановлену ставку П Д В можливо в конкретному прайс-листі. Для цього потрібно натиснути на назву прайс-листа, у відповідній колонці відображається ставка П Д В. Також встановлене П Д В можливо переглянути в конкретній послузі. Для цього ліворуч в меню «Послуги» потрібно обрати послуги, також відображається колонка зі ставкою П Д В. Перегляд ставок П Д В можливий в конкретному замовленні і рахунку на оплату. Для цього потрібно перейти в замовлення. В замовленні відображається інформація про П Д В. Також інформація про П Д В відображається в рахунках і в оплатах. Для цього потрібно натиснути на номер оплати і піднести мишку до букви «Інформація». В експорті в Excel списку замовлень або рахунків через кнопку «Експорт в Excel» також додано колонку з інформацією про ставку П Д В.